Добрий день, дорогі українці! Продається одноповерховий будинок з верандою 53,8 квадратних метрів, житлова 36,7. По вулиці Підлісна. Має дві кімнати та кухню. Кухня 9,1 метра квадратних. Будинок побудований 1980-1989 рік з цегли, покритий шифером, поли дерев'яні, висота стелі 3 метри. Знаходиться в селі Ішків Тернопільського району. До Тернополя 30 кілометрів. По трасі половина шляху до Зарваниці. Будинок в гарному стані, обжитий, готовий для проживання. Має пластикові вікна, газифікований, проведений інтернет, без меблів. Вода виведена на подвір'я, підключені септики для подання води в будинок. На даний момент закуплені труби і проводиться вода в будинок. Будинок в мальовничому місці, спокійному районі, під лісом. Є надвірні будівлі, сарай, літня кухня, гараж, погріб, санвузол у дворі. Земельна ділянка площею 0,1371 гектара. Посаджено картоплею. Господиня віддає з будинком, так як зараз такий час, що мало залишилося чоловічої сили, тому нікому копати. Ціна домоволодіння 9 тисяч доларів. Всі запитання, які виникнуть, звертайтеся до господині по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтеся на наш канал, дорогі українці, щоб не пропустити наступне відео. На все добре, вдалих вам покупок!